Сьогодні дівчата будуть будувати собі будиночки мрії. Джес сама бідна з дівчат, їй не пощастило. Беті багата, а Тіфані дуже багата. Хто краще впорається у цьому challenge? Погнали дивитись. Буде дуже весело та захоплююче. Залишайтесь з нами. Мені потрібно подзвонити будівельнику. Алло, привіт! Мені потрібно побудувати будинок мрії. Ви скоро будете? Дякую, багато заплачу. О, а от і ви. Я хочу такий дім. Я думаю, що він чудово впорається. Вперед! Все-таки я заплачу великі гроші. Для будівництва мені потрібні будуть дошки та цвяхи. Спочатку зберу основу ось так. Потрібно буде забити цвяхи у всі дощечки. Трохи буде гамірно. Скільки дощечок летить? Думаю, що мені точно це знадобиться для будинку мрії. Почну робити опори для свого будиночка. Клас. Заб'ю цвяхи. Круто виходить. Мені потрібні 4 опори. Розставлю їх ось так. Третя, четверта. Основа готова. Так, час для даху. Візьму великі ковдри і зроблю з них дах. Мені вистачить 4 ковдри. Тепер можна заселятись. Разом із ліхтариком тут можна розповідати страшні історії. Що це за курінь? Він ледве тримається. Ой, пустила. Не дивно. Все впало. А я заплуталась у цих ковдрах. Який сором. Потрібно щось змінювати у конструкції. Вона така кумедна в них, простушка. Візьму додатково для основи дерев'яний лист. Ось він. З ним буде куди надійніше. Акуратно застелю зверху білою тканиною. Так, починаємо. Ось так, готово. А із зеленою зроблю вхід. Ще мені знадобиться парасолька. А точніше, багато парасольок. Ось такий цікавий дах у мене вийшов. Непогано, Джес. А що там із моїм будинком? О, як я мріяла. Ви майстер. Тримайте, як я й обіцяла. Ей! Але як я підберуся до даху? Ей! От негідник. Ох, розлютив мене. Доведеться самі тягнути ці важкі сходи. Ну ось, начебто я впоралась. Тепер я можу спокійно піднятися на дах і розставити горщики з моїми улюбленими квітами.
Ось так. А під вікно поставлю зелену траву. Перед входом обов'язково має бути килимок у формі серця. Мій будиночок мрії готовий. І це все, на що ти здатна? Несмак. Потрібно викликати власний вертоліт. Нехай доставлять мені будинок. Ей, опускай. Клас. І ти, мабуть, також сюди. Будеш допомагати облаштовувати мій будинок. Я чекаю швидше. Чудово. Я хочу будинок у вигляді замку, як у справжньої принцеси. Бачив? Адже тільки такий мені підійде. Почали працювати. Потрібна обов'язкова арка у формі серця та колони, як у справжнього замку, та квіти у горщиках з кожного боку мого будинку. Ну все, ти вільний, забирайся. Тепер дівчаткам залишається облаштувати будинки всередині. Мені так подобається мій будиночок зовні. Настав час прикрасити його всередині. З ліхтариком тут все таки темно і нудно. О, є ідея. Потрібні гірлянди. Так набагато стало затишніше. Додам ще гірлянди на стелю. Приклею скотчем. А зверху багато вати. Буде схоже на хмарки. Клас! А ось і подушки. Вони теж додадуть затишку. Поставлю їх тут. І не забуду про улюблені плюшеві іграшки. Клас! Не вистачає? Чого? Фотографій, звісно. Розвішаних фото. Але де мені їх взяти? Точно, заберу телефон у Тіфані та нароблю купу фото. Мої селфі будиночку не завадять. Розвішу їх по всьому будинку. Як здорово у мене вийшло. Я зробила багато фото. Тепер їх можна розвісити. Ну от, краса. Я дуже задоволена. Ой, треба повернути телефон Тіфані, бо вона дуже розсердиться. Давай сюди мій телефон. Я все бачила. Вона так смішно бігла за Джес. Ну що, настав час створювати і мені затишок. Розстелю килимки у вигляді пазла. Вони такі м'які. Поставлю яскраво рожевий пуф, столик, а на нього вазочки у вигляді пончиків. І куди ж без мого портрета? Правда здорово? Повішу його сюди. Клас.
Залишилось вкрутити лампочку в люстру. І все готово. Ой, як круто! Що це за сполохи? Що там відбувається? Це у Тіфані потрібно пробратись, подивитись. Ого, у неї будинок краще, ніж у мене. Вона ще й з журналістами спілкується. Як здорово, у неї все вийшло. Бетті, зазирни до мене. У мене набагато крутіше, ніж у тебе. Вся підлога всипана грошима, гойдалки прямо в хаті. Золоті зірки на стінах, все як я люблю. А тепер фотосесія у різних вбраннях у моєму будинку мрії. Дівчатка заздрять. Адже я можу собі це дозволити. Ще я маю ось такий важіль. Він опускає мій прапор ззовні будинку. Як круто! О, Бетті! У мене є ідея. Ходімо до мене. Ходімо. А ось і я. Зустрічайте. Що? Чому всі журналісти у цієї бідолахи? Потрібно розібратись з цим. Ей! Швидко до мене. Та що там такого цікавого? Всі геть! Швидко. Тепер я загляну до неї. Що там? Ляльковий театр? Вони звуть мене. Може, погодитись? Всі дівчата чудово постарались над своїми будинками мрії. А головне, вони почали разом грати в ляльки і забули про сварки. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!